Ви готові запалити цей світ? Тоді зустрічайте наших першокурсників!
Привіт! Мене звати Євгенія.
Я Марія.
А я Аліна. Ми студенти-хореографи. Юху!
Через 4 роки я себе бачу сміливим, успішним та професійним хореографом.
Я мрію побувати на море і стати найкрутішим хореографом на світі.
Моя мета – танцювати народні танці та навчати цьому дітей. Я через 4 роки себе бачу хореографом народних танців.
Вітаю! Мене звати Вероніка. Я вступила на філологічний факультет, англійська мова і зарубіжна література. Плекаю надію, що навчання буде цікавим і захоплюючим. Через 4 роки я бачу себе знавцем своєї справи і сподіваюся на те, що здобуті мною знання дадуть мені можливість знайти роботу за покликом серця.
Всім привіт! Я Даша. В цьому році я вступила до Бердянського державного педагогічного університету за спеціальністю спеціальна освіта. Саме в цьому закладі я планую провести частину свого життя, присвячуючи його дітям. А якою ж я бачу себе через 4 роки у роботі з дітьми? Але насправді це все жарти. Моя робота буде виглядати саме так. Я обрала спеціальність спеціальна освіта, тому що на це надихнула мене професія моєї мами, яка працює в логопедичній групі. Я хочу допомагати дітям знаходити свій голос та впевнено ним користуватись. Адже чіткість мовлення – це запорука успішної комунікації.
Добрий день, мене звати Зубов Олександр. Я вступив до факультету з музичного мистецтва, тому що мені дуже подобається музика і все, що пов'язано з процесом її створення. Я буду дуже радий навчатися саме тут і вивчати для себе дуже цікаву тему.
Привіт! Вас вітає Забіліна Таїсія, першокурсниця факультету фізико-математичної, комп'ютерної та технологічної освіти. Сподіваюся отримати нові ідеї, цікаві проєкти та можливість реалізувати свої мрії. Через 4 роки бачу себе успішною спеціалісткою, яка працює над інноваційними проєктами світу.
Привіт! Мене звати Валерія Махота, я студентка факультету психолого-педагогічної освіти та мистецтв. Вступила на перший курс. Я очікую нових знань, багато позитивних емоцій, вражень, нових знайомств та друзів. Хочу отримати нові навички та стати успішною у своїй спеціальності.
Якою я бачу себе через 4 роки? Я бачу себе гарним спеціалістом з психології, який зможе допомагати людям. Також хотіла б далі навчатися та зростати у своїй спеціальності, бути успішною. Передаю вітання собі через 4 роки.
Привіт, я Маргарита Різніченко. Я студентка факультету психопедагогічної освіти та мистецтв. Вступила на перший курс. Від навчання очікую нові знайомства, дуже багато нових знань. Ну і думаю, що моє студентське життя буде незабутнім. Через 4 роки бачу себе успішною, ну і, звичайно, дуже крутою вчителькою.
Привіт! Я Олександр, і я вступила на перший курс факультету хореографії. Від навчання очікую знайти нових друзів та максимально пізнати себе у галузі хореографії. Моя мрія – це бути викладачкою танцю, спортивно-бального танцю, яким я займаюсь. І ще бути діючою танцівницею. Також через 4 роки я себе бачу у мирному світі з дипломом в руках та здійсненою мрією.
Доброго ранку. Я Олександр Прядка. В далекому 1994 році я закінчив школу. Але в ті складні часи в мене не було можливості стати студентом. Треба було багато працювати. Минуло багато років. За цей час в моєму житті відбулося багато подій. Але прагнення здобути вищу освіту ніколи мене не залишало. І ось в цьому році я вирішив досягнути своєї мети. І мені це вдалося. Я став студентом нашого навчального закладу. Я впевнений, що здобувати вищу освіту можна в будь-якому віці. Дякую.
Привіт! Мене звати Оленка, і я вступила на перший курс факультету психолого-педагогічної освіти та мистецтв. Від навчання я очікую нових друзів, цікавої нової життєвої інформації для себе. Ну і, звичайно, я планую бути гарною студенткою. Через 4 роки бачу себе успішною, самореалізованою та щасливою людиною. Ну і, звичайно, планую прогулятися вулицями чарівного міста українського Дніпра.
Вітаю! Я Вероніка, зарахована на перший курс факультету психолого-педагогічної освіти та мистецтв. Про що я мрію? Я мрію реалізуватися в житті та завжди отримувати кайф від своєї справи. Що я очікую? Мої очікування. Я очікую на базу для розвитку у педагогіці та нові знання у психології дітей та дорослих, але більш дітей, <laughs> певно. Ким я себе бачу через 4 роки? Я бачу себе досвідченим, креативним вчителем, який буде навчати та виховувати майбутнє нашої країни. Дякую за увагу!
Всім привіт! Мене звати Олександр Бончев, я студент факультету дошкільної освіти. Так як мій вибір був свідомий та обміркований, я впевнений в тому, що здобуду тут знання високого рівня та європейських стандартів. Сподіваюся, що знайду тут справжніх друзів, потоваришу зі своїми одногрупниками, адже ми всі зібралися в цьому університеті з різних куточків нашої країни і світу з однією метою, щоб стати справжніми професіоналами своєї справи. Через 4 роки я мрію стояти вже не на фоні Чорного моря, а в вільному, звільненому нашому Бердянську, де біля мене будуть стояти мої маленькі вихованці, і не буде повітряних тривог, сирен, а буде мир, дитячий сміх та радість.
Мене звати Валерія, я студентка факультету психолого-педагогічної освіти та мистецтв. Від навчання я чекаю дізнати щось нове для себе та переосмислити свої погляди на життя. Через 4 роки я бачу себе повною рішучості та впевненості у своїх діях. Ще я бачу себе чудовим вчителем.
Добрий ранок, Україна! Мене звати Олександр. Вступив на перший курс. Отже, що я очікую? Нових друзів, знайомств і багато знань. Ким я бачу себе через 4 роки? Я бачу себе досвідченим, прошареним. Хотів би знайти себе та свій напрямок. Дуже дякую за увагу.
Привіт, мене звати Ірина Величко, і я студентка факультету філології та соціальних комунікацій. В цьому році я вступила на перший курс, та від навчання я очікую нових знайомств та знань, які обов'язково допоможуть мені в моєму майбутньому житті. Через 4 роки я бачу себе успішною та розумною людиною, яка чітко знає, чого вона хоче. Передаю вітання собі через 4 роки.
Ксенія з факультету фізичної культури, спорту та здоров'я людини. Моя мрія стати достойним педагогом, щоб з мене брали приклад, щоб на мене рівнялися. Через 4 роки я бачу себе педагогом.
Добрий день! Мене звати Чаплій Дмитріо. Я студент першої курси, факультет цифрової технології. У майбутньому я бачу себе успішно викладачем. Від навчального очікую нових знань та нових друзів. Моє хобі Грати ігор, щоб якось протестувати, і малювання, щоб зробити концепт.
Я Васильєва Каріна. Вступила до Бердянського державного педагогічного університету на перший курс факультету філології та соціальних комунікацій. Я дуже рада всіх вітати. Сподіваюсь, що в мене буде цікаве навчання та практики. Хочу поглибити свої знання в філології та відкрити для себе психологію. Думаю, що ці професії дуже важливі в наш час і в майбутньому також.
Я Баєв Михайло, студент факультету ФМКТО, перший курс цифрових технологій. Я очікую від навчання стати гарним спеціалістом у своїй справі і потім очолити свій бізнес у вільному, гарному українському Бердянську.
Доброго ранку! Я студентка зі спеціальності спеціальна освіта Горбунова Амалія. Вступивши на перший курс, я одразу зрозуміла, що хочу брати участь у всіх університетських тусовках, але і залишити час на навчання. Через 4 роки я бачу, як працюю на роботі мрії, де зручний графік і ніяких ранкових будильників. А поки що попереду декілька років пригод, сміху і, звісно, отримання якісних знань. А головне, моя мрія – закінчити навчання під мирним українським небом.
Я Аліна Кавінькіна, факультет фізичної культури, спорту та здоров'я людини. Чекаю, що навчання буде захоплюючим. Мрію стати добрим учителем і потім стати доктором наук. У майбутньому бачу себе добрим молодим педагогом з біології та майстром своєї справи.
Вітаю, мене звати Лаврентій. Поступив на перший курс факультету цифрові технології. Поступив для того, щоб поширити свої знання у сфері IT та цифрові технології. Через 4 роки я себе не бачу, але сподіваюся, що все буде гаразд.
Добрий день, я Попович Дар'я, вступила на факультет фізичної культури, спорту та здоров'я людини, спеціальність 024 хореографія. Очікую отримати багато нових знань та засвоїти різні стилі танців. Через 4 роки бачу себе професійною танцівницею, також мрію стати відомим хореографом.
Мене звати Ігор, я студент першого курсу фізико-математичної, технічної та комп'ютерної освіти. Спеціальність професійна освіта та цифрові технології. Насправді я, на жаль, не можу знаходитись очно на зустрічі, тому що я знаходжусь за 2000 кілометрів від Запоріжжя. Але я сподіваюся, що це не буде проблемою в знаходженні нових знайомств, отриманні знань і багато чого іншого. Від навчання я саме цього і очікую. Знаєте, <clears throat> у мене є дуже хороший анекдот, тому що ми всі зараз студенти Бердянського державного педагогічного університету, тому в мене анекдот. Ловить якось викладач свого студента, курячого в туалеті. Який клас? Той видихає дим кільцями.
Буржуазія. Дякую.
Усім привіт! Мене звати Ксюша, і я вступила на перший курс спеціальності соціальна робота. Я вибрала цей напрямок, бо дуже хочу допомагати людям, а також хочу змінити цей світ на краще, бо в такий важкий період дуже важливо допомагати один одному. А від навчання я очікую отримати не тільки багато корисних знань, а також дуже багато корисних навичок, які допоможуть мені стати професіоналом у моїй сфері діяльності.
Доброго дня, шановні викладачі. Мене звати Нечитайло Кирило Юрійович. Моя найбільша мрія – це щоб скінчилась війна, я зміг потрапити до свого рідного міста, міста Бердянськ, побачити своїх рідних, побачитись з викладачами моїми майбутніми, з якими я маю проходити термін свого навчання. Ось. І ким я себе бачу через час, це, певне, працівником в сфері збереження природи та навколишнього середовища.
Я Северин Марія, студентка факультету психолого-педагогічної освіти та мистецтв. Від навчання я очікую нових знань та цікавих знайомств. Я мрію стати чудовим педагогом, який буде допомагати відкривати діткам світ. Тож через 4 роки я бачу себе успішним фахівцем своєї справи.
Всім привіт! Мене звати Дар'я, і цього року я вступила до університету на спеціальність соціальна робота. Я впевнена, що саме тут я отримую дуже гарні знання, зухвалість і через 4 роки зможу допомагати повноцінно людям.
Добрий день, мене звати Шершньов Владислав. Я вступив у Бердянський державний педагогічний університет на факультет філології та соціальних комунікацій. Бажаю здобути великий обсяг знань, щоб у майбутньому використати ці знання у розвиток освіти в Україні.
Добрий день, мене звати Харченко Анастасія. Я вступила до Бердянського державного педагогічного університету на спеціальність українська мова, література і англійська мова. Від університету я очікую познайомитися з гарними викладачами, які зможуть створити ті умови та ту атмосферу, в якій буде приємно та корисно працювати. Від навчання я очікую приємних зустрічей, гарних розмов та здобути ті знання, які мені ще невідомі, якими я зможу користуватися та які я зможу передавати надалі. Бажаю нам скорішої перемоги та повернення до нашого Бердянського державного педагогічного університету, тому що працювати разом і бачити один одного набагато краще і набагато цікавіше.
Привіт, я Володимир Юрченко, студент факультету фізика та астрономія. Це моя друга освіта, перша в ІТ. Але фізика завжди була моєю пристрастю. Я вирішив поєднати технології з наукою, щоб реально змінювати світ на краще.
Через 4 роки я бачу себе людиною, яка робить важливі відкриття та створює інновації, які впливають на життя людей. Я прагну вирішувати сучасні виклики і відкривати нові можливості для суспільства, використовуючи силу науки і технологій. Ми – покоління, перед яким відкриті безмежні горизонти, і я готовий скористатися цими можливостями наповну. Попереду багато цікавих викликів, і я готовий з ентузіазмом прийняти їх.
Вітаю, мене звуть Катерина, я студентка факультету дошкільної, спеціальної та соціальної освіти. Від навчання в університеті я очікую здобуття нових знань у професійних викладачів, а після закінчення університету я себе бачу спеціалістом з вищою освітою, гарним вихователем, а в майбутньому викладачем університету або коледжу.
Всім привіт, мене звати Лєра, і тепер я першокурсниця гуманітарно-економічного факультету за спеціальністю право. Я завжди була людиною, яка розривається на багато і багато напрямів, і навіть зараз я не зраджую собі, тому що навчаюся на двох спеціальностях. Тим не менш, обирати спеціальність право навіть для самої себе це було неочікувано, тому що це дуже серйозно і відповідально. Але для мене це саме час, коли я можу свою зацікавленість направити на щось більш глобальне. Для кожного з нас студентське життя – це визначний період у житті. Я сподіваюся, що він пройде незабутньо, весело і приведе мене до успішного успіху. Всім дякую за перегляд.
Всім привіт! Мене звати Сога Іванна. Я навчаюся на факультеті фізичної культури, спорту та здоров'я людини на спеціальності 024 хореографія. Що чекаю від навчання? Це хороших стосунків з викладачами та майбутніми товаришами, впевненого старту та легкого навчання. Мрію стати видатним хореографом, навчати діток та розвиватися в цій сфері.
Я Кольченко Богдана та навчаюсь на факультеті психопедагогічної освіти та мистецтв. Я надію, що моє студентське життя буде яскравим та насиченим. Надію, що після навчання в мене буде гарний заробіток та все.